Протягом понад двох тижнів у серпні дві тисячі четвертого року одинадцять тисяч спортсменів з усього світу зібралися в Афінах, Греція, щоб взяти участь у найпрестижнішому мультиспортивному змаганні світу – літніх Олімпійських іграх. Літні Олімпійські ігри коштували Греції значну суму – більш ніж дев'ять мільярдів євро, але ігри стали великим успіхом. Жак Роге, тодішній президент Міжнародного олімпійського комітету, сказав би, що Афіни дві тисячі четвертого були незабутніми іграми мрії. Потім, через один рік, Європейська комісія поставила державні фінанси Греції під суворий контроль. Це був перший знак проблем з боргом Греції. З дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік Греція отримала три пакети фінансової допомоги від Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду. Без цих пакетів допомоги Греція не змогла б виконати своє зобов'язання перед кредиторами, що поставило б під загрозу її позицію в Європейському валютному союзі та здатність отримувати фінанси з публічних ринків. Але як сталося, що Греція, яку економісти зазвичай вважають розвиненою економікою, перейшла від проведення ігор мрії у дві тисячі четвертому році до боротьби з кредиторами протягом більшої частини дві тисячі десятого? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році одинадцять країн Європейського Союзу прийняли євро як свою національну валюту. Хоча Греція хотіла запровадити євро, вона не могла цього зробити через обмеження згідно з маастрихтськими критеріями. Маастрихтські критерії встановлюють такі умови для прийняття євро. По-перше, інфляція не повинна перевищувати на півтора відсотка, середній рівень трьох держав-членів з найнижчою інфляцією. По-друге, дефіцит державного бюджету має бути нижче трьох відсотків. І по-третє, співвідношення боргу до В В П має бути менше шістдесяти відсотків. Додаткові умови будуть додані пізніше. Греція нарешті прийняла євро у дві тисячі першому році, але лише тому, що вона обманула щодо своїх фінансів. Це не останній раз, коли Греція підробляє свої фінансові звіти. Прийняття євро дозволило Греції значно запозичувати на публічних ринках під низькі відсоткові ставки. Грецькі уряди того часу використовували ці позичені кошти для розробки багатьох соціальних програм, зниження податків та розширення своєї пенсійної системи. Ці політики викликали схвалення серед грецьких громадян, але занепокоєння серед власників грецьких облігацій. Коли велика фінансова криза пронеслася глобальною економікою в дві тисячі восьмому році, фінанси Греції вже були в жалюгідному стані. Її відношення боргу до В В П становило приблизно сто двадцять сім відсотків, тоді як відношення боргу до В В П Європейського Союзу в цілому було близько шістдесяти відсотків. Його бюджетний дефіцит також зріс до приблизно п'ятнадцяти відсотків від В В П до дві тисячі дев'ятого року, що лише трохи нижче, ніж вісімнадцять відсотків від В В П, зафіксовані попереднього року. Для порівняння, бюджетний дефіцит Франції становив менше шести відсотків від її В В П, а бюджетний дефіцит Німеччини був близько одного відсотка від її В В П до дві тисячі дев'ятого року. Багато аналітиків обрали дві тисячі дев'ятий рік як початок боргової кризи Греції. Новообраний уряд розкрив, що його попередники занижували справжній розмір бюджетного дефіциту. Це відкриття тимчасово закрило Греції доступ до ринків капіталу, що означало, що вона більше не могла випускати державні облігації для погашення своїх боргів. Якби Греція не отримала фінансової допомоги, вона була би першою країною в Європейському Союзі, яка не погасила б свої кредити. Але чому дефолт був би таким поганим?
Коли ви берете позику в банку, банк перевіряє вашу кредитну історію, щоб визначити відсоткову ставку, яку вам призначать. Якщо у вас є історія своєчасного та повного погашення позик, банк запропонує вам низьку відсоткову ставку. Але якщо у вас є історія пропущених платежів або відмови від погашення позик, банк встановить для вас високу відсоткову ставку. Фактично, банк може навіть відмовитися позичити вам гроші, якщо ваша кредитна історія дуже погана. Це проблема, з якою зіткнулася Греція. Якщо вона не виплатить свої кредити інвесторам, то в майбутньому матиме справу з надзвичайно високими відсотковими ставками або отримає дуже мало кредитів взагалі. Це змусило б Грецію або підвищити податки, щоб компенсувати втрату доходів, або скоротити державні витрати. Обидва варіанти призвели б до значного скорочення грецької економіки на дуже тривалий час. Також дефолт Греції був би неприпустимим для решти валютного союзу. Якщо один член валютного союзу міг не виконати свої зобов'язання по кредитах, подумали інвестори, то чому не можуть інші? У дві тисячі десятому році Є С та Ем Ве Ф погодилися надавати допомогу Греції. Ем Ве Ф мав надати Греції сто десять мільярдів євро протягом наступних трьох років, тоді як Є С мав надати Греції вісімдесят мільярдів євро. В обмін на це Греція зобов'язалася здійснити серію заходів жорсткої економії, щоб взяти під контроль свої державні фінанси. Ці реформи не були дуже популярними серед грецьких громадян. Між дві тисячі восьмим та дві тисячі вісімнадцятим роками В В П Греції скоротився приблизно на двадцять п'ять відсотків. До дві тисячі тринадцятого року більше чверті робочої сили Греції були безробітними. Проте, незважаючи на непопулярність, майбутні уряди погодилися на додаткові заходи жорсткої економії в обмін на ще два пакети рятівних фінансів – один у дві тисячі дванадцятому році та інший у дві тисячі вісімнадцятому. До серпня дві тисячі вісімнадцятого року Греція отримала останні євро від своєї третьої програми порятунку. Відомі посадовці Є С відзначили цей день як поворотний для Греції та кінець кризи, яка майже десятиліття мучила середземноморську країну. Півдесятиліття по тому економісти все ще намагаються з'ясувати корінні причини боргової кризи в Греції. Коли Греція прийняла євро у дві тисячі першому році, всі її борги, які раніше були в драхмах, тепер були в євро. Цей зсув завадив Греції використовувати свій центральний банк для друку євро з метою погашення своїх кредитів. Хоча надмірний друк грошей міг призвести до високої інфляції, можливо, Греції не потрібно було б утримувати друк грошей на довгий час. Просто сам факт, що Греція могла погасити свої борги в будь-який момент, міг запевнити інвесторів у безпеці їхніх кредитів. Греція могла б уникнути високих процентних ставок, які їй доводилося сплачувати протягом більшої частини кризи. Єдиними варіантами для Греції зібрати гроші для погашення боргу були випуск облігацій та підвищення податків. Коли рецесія дві тисячі восьмого року поширилася по всьому світі, багато грецьких громадян залишилися безробітними, і це зменшило податкову базу, з якої Греція могла б черпати, щоб погасити свої борги.
Тож Греція звернулася до інвесторів у облігації.
Але коли Греція брехала про свої фінанси, їй заблокували доступ до публічних ринків. Без альтернативних методів погашення боргів Греція була змушена прийняти допомогу або оголосити дефолт за своїми кредитами. До того ж, ситуацію ускладнював величезний обсяг боргів. На момент кризи Греція мала найвищий коефіцієнт борг до В В П в Є С.
Титул, що досі залишається. Тепер високий рівень боргу сам по собі не обов'язково викликає кризу. До дві тисячі восьмого року співвідношення боргу до В В П Японії становило приблизно сто тридцять вісім відсотків у порівнянні зі ста двадцятьма сімома відсотками в Греції. І все ж, це була Греція, а не Японія, що мала валютну кризу у дві тисячі восьмому році. Ця різниця в результатах є складнішою, ніж ми можемо справедливо пояснити в одному відео. Але однією з причин, чому Японії вдалося підтримувати високий рівень боргу, уникаючи долі Греції, є те, що її уряд витрачав гроші на підвищення конкурентоспроможності Японії в глобальній економіці.
У дві тисячі восьмому році, коли Всесвітній економічний форум випустив свій щорічний індекс глобальної конкурентоспроможності, Японія була на дев'ятому місці серед найбільш конкурентоспроможних країн світу. Греція була на шістдесят сьомому місці. Конкурентоспроможність Японії на світових ринках означала, що прибутки від її інвестицій були більш ніж достатніми, щоб виплачувати відсотки по кредитах, які вона отримала від власників облігацій. Власники облігацій винагороджували Японію за її надійну інвестиційну стратегію, стягуючи низькі процентні ставки. Насправді, коли дохідність за десятирічними державними облігаціями Греції досягла майже тридцяти відсотків, дохідність за десятирічними державними облігаціями Японії була менше одного відсотка. Це попри те, що рівень заборгованості в Японії був вищим, ніж у Греції.
На завершення, боргова криза Греції була результатом чотирьох міні-криз. По-перше, була рецесія дві тисячі восьмого року, що скоротила доходи від податків у Греції – податкова криза. По-друге, невміння отримати доступ до ринків капіталу через фальсифікацію своїх фінансів – криза корупції. По-третє, була її нездатність друкувати євро, щоб допомогти погасити свої кредити, коли оподаткування та державні запозичення більше не були варіантами – криза монетарного суверенітету. І нарешті було марнотратне урядове витрачання, яке мало зробило для покращення її глобальної конкурентоспроможності – криза конкурентоспроможності. Ці міні-кризи підживлювали одну одну, щоб створити боргову кризу, яка охопила Грецію майже на десятиліття. Це був безсумнівно складний час для грецьких громадян. Багато залишилися без роботи. Економічне зростання зупинилося і нерівність доходів погіршилася. Але ця криза також є важливим уроком, з якого майбутні уряди можуть зробити висновки. Наприклад, якби Греція інвестувала позичені кошти більш стратегічно, вона могла б повністю уникнути кризи. Або ж якби Греція могла друкувати власні гроші, криза, можливо, закінчилася б швидше, ніж за майже десять років, які знадобилися для її вирішення. Це лише деякі з уроків, які політики винесли з боргової кризи Греції. Ми залишимо вам знайти інші.